третього грудня у спорткомплексі «Надія» у Міжнародний день людей з особливими потребами управління спорту міста організувало спортивно-розважальний захід для дітей. Захід провели спільно з громадським об'єднанням «Спорт для всіх» та Миколаївським регіональним центром «Інваспорт».
Вони зовсім не охвачені спортом, на жаль. Але мета нашого сьогоднішнього заходу саме така – залучити їх до занять спортом. Спортом чи просто фізичної культури, а щоб вони рухалися, щоб вони двигалися, щоб все було добре.
У заході взяли участь шістдесят дітей з реабілітаційних центрів «Мрія», спеціалізованих шкіл міста, а також дітей, якими опікується волонтерська група «Ми поруч», що була створена на початку повномасштабної війни для допомоги дітям з особливими потребами.
Хочеться показати, на що здібні наші діти. Тому ми звернулися до управління спорту і заключили з ними меморандум, звісно якого ми будемо проводити серед цих дітей різні види спорту. А сьогодні ми зібрали наших діток і дорослих людей з інвалідністю для того, щоб показати, що може спорт в їх силах, і щоб привчати їх до суспільного життя.
Розважальна програма заходу складалася з двох етапів – веселі старти та майстер-класи на вибір – футбол або черлідінг та корнхол. Також присутні побачили показовий виступ команди клубу черлідінга «Прима». І, звісно, були призи та подарунки від управління спорту та партнерів заходу волонтерської групи «Ми поруч», громадського об'єднання «Друге дихання» та торгової марки «Оболонь». Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».